Ви дивитесь «Час Тайм». Ситуація навколо ядерної програми Ірану останнім часом набула небезпечного загострення. Від ізраїльських посадовців звучать заяви про можливий військовий удар по іранських ядерних об'єктах. Сполучені Штати також не відкидають такий сценарій розвитку подій. А Іран погрожує гідно відповісти на удар, але попри войовничу риторику усі сторони висловлюють сподівання, що у цій справі є дипломатичне вирішення, розповідає Руслан Петричка.
Ізраїльська авіація приведена у бойову готовність. Іран проводить військові навчання біля берегів Перської затоки. Американський авіаносець курсує біля іранських кордонів. За невідомих обставин гинуть іранські фізики-ядерники. Місія МАГАТЕ, яка мала зробити перевірку іранських атомних об'єктів, провалена. Напруження ситуації на Близькому Сході може обернутися збройним конфліктом, кажуть експерти. Втім, дипломати усіх залучених сторін шукають альтернативний, мирний шлях. Міністр закордонних справ Ірану Алі Акбар Салегі каже, що його країна віддасть перевагу не військовому шляху, якщо такий буде.
The Islamic Republic of Iran.
Ісламська Республіка Іран розвиває мирну ядерну програму. Ми в цьому переконані і наполягаємо на мирній альтернативі.
Міністр оборони США Леон Панета також хоче дати дипломатам шанс.
There is time and space for diplomacy, but in order for that to happen, Iran has to meet its international obligations.
Для дипломатії є час та місце, але щоб це сталося, Іран мусить дотримуватись взятих міжнародних зобов'язань.
Аналітики кажуть, що санкції, накладені Заходом, уже негативно позначаються на іранській економіці. Нещодавно Іран заявив, що готовий відновити переговори. Сполучені Штати поставили вимогу.
This response from the Iranian government is one we've been waiting for.
На цю відповідь іранського уряду ми давно чекали. І якщо ми підемо на переговори, ми хочемо, щоб вони дали довготривалий і чіткий результат.
And if we do proceed, it will have to
Минулого року переговори між Заходом та Іраном за посередництва Туреччини завершилися нічим. Аналітики сумніваються, що цього разу сторонам вдасться просунутися вперед.
They're simply exposed to too much scrutiny, too much press attention, too much media attention, too much political for either side to move very much.
До цих переговорів занадто багато уваги. З боку медіа, з боку політиків. Це заважає обом сторонам маневрувати і рухатися швидше.
Попри накладені Заходом санкції, Іран заявляє, що не відмовиться від розвитку своєї ядерної програми. Верховний лідер країни Аятола Алі Хаменеї каже, що Іран не намагається створити ядерну бомбу.
Ми хочемо заявити, що ми не розробляємо ядерну зброю. Ми не вважаємо, що така зброя дасть нам більше влади. Ми хочемо, щоб світ позбувся залежності від атомних бомб.
Ізраїль та США стоять на позиціях, що у випадку, якщо дипломатія та санкції не дадуть результатів, військовий сценарій не відкидається. Але це може лише погіршити ситуацію, кажуть деякі експерти.
Decision to go for the bomb. That following an attack,
Щойно буде завдано удару по Ірану, Іран однозначно прийме рішення розробляти ядерну зброю.
you saw as
У переговорах з Іраном Захід дотримується двох стратегій. З одного боку посилює санкції, а з іншого тримає двері для дипломатії відкритими. Руслан Петричка, Голос Америки.